Вітаю, друзі! Мабуть, всі були на звичайному весіллі, але от напишіть мені, хто був на гуцульському. Отож бо, тому я запрошую вас на справжнє гуцульське весілля. Це не просто театралізована вистава, зараз оберуть молодого і молоду серед наших туристів. У містах наречена часто шукає сукню у модних бутиках та у відомих модельєрів, а тут, у гуцульських селах, молода шукає сукню у бабусиній скрині. Ми дізнаємося про старовинні традиції проведення гуцульського весілля і самі трошки спробуємо заглибитись у цю атмосферу. По суті, можна вважати, що в нашому турі народилася ще одна гуцульська родина. Ну скажіть мені, яке весілля без частування? Правильно, ніякого. За молодих! Порада тим, хто захотів собі зробити таке ж саме весілля: відкладайте гроші вже зараз, тому що на вбрання молодої доведеться викласти близько 20 тисяч гривень.
Лайк, підписка на наш канал і в нові тури з нами вперед!
Ну, що вам сказати, тільки те, що починаю збирати гроші на гуцульське весільне вбрання. А, ні, нехай наречений збирає.